Героя наступної історії війна також застала у Маріуполі. А далі запеклі бої, поранення та полон.
Зберегти себе, витримати всі поневіряння хлопцю допомогли, як не дивно, любов і поезія. Всі деталі в наступному сюжеті «Ранку вдома».
У його тілі та на обличчі залишаються десятки осколків. Геннадій із позивним «Репортер» зустрів повномасштабну війну в Маріуполі. Захищаючи місто від російських загарбників, боєць полку «Азов» отримав поранення.
Ми їхали колоною техніки, в машину переді мною прилетіла ракета, ПТУР, противотанкова ракета. Машина вибухнула, всі, хто в ній були, загинули, а в мою машину прилетів осколок. Мені відірвало палець на руці і в обличчя потрапили осколки.
Геннадій зумів надати собі першу медичну допомогу, а потім біг під шквальним артилерійським вогнем на Азовсталь. Там військового помістили у польовий шпиталь в одному з бункерів заводу.
Там було все просочене кров'ю, там, як в Першу світову, прали бинти, там трупи зберігалися недалеко від живих. Той запах, який стояв, це одна з тих речей, яку пам'ятають усе життя. Плюс російська армія обстріляла цей госпіталь, при тому, що вони знали, що там знаходиться саме госпіталь. В нас було влучання, в нас було декілька загиблих, вже поранених, тобто там лежав хлопець, він був паралізований нижче пояса, і його завалило уламками. І настільки, що 2 тижні його не могли розкопати вже до самого виходу в полон. От, і там можете уявити, який стояв запах.
Пережити жахи війни на Азовсталі Геннадію допомогла дружина. У бункерах час від часу з'являвся зв'язок, тож чоловік міг спілкуватись із нею телефоном.
Жінки, які чекають, матері, які чекають, вони розуміють цей стан, коли від любого дзвінка ти просто отак от здригаєшся, тому що кожен невідомий номер може бути просто таким фатальним днем в твоєму житті.
Про своє поранення Геннадій довго не зізнавався дружині.
Перше, що мені дружина прислала, коли з'явився зв'язок, коли вона дізналася, що я поранений, вона мені прислала ось таку фотографію, сказала: тримайся.
Коли захисники Азовсталі опинилися в полоні, Геннадія відправили до горизвісної Оленівки. Про той період військовий говорить небагато, бо це може бути небезпечним для побратимів, які все ще залишаються в полоні.
Наразі там залишається ще дуже багато бійців, більше 700 бійців Азову. До Азову в полоні окреме ставлення, і всі це знають, тому очікуємо, коли всі так само зможуть повернутися і побачити своїх дружин, дівчат, мам.
Новина про теракт росіян в Оленівці розбила Ніколь. Вона не знала, живий її Гена чи ні.
Твоя найблизькіша людина, вона зараз в такому пеклі, і ти нічим не можеш допомогти, тому що ти стукаєш всі двері, ти ходиш, робиш якісь перформанси, якісь акції.
І ти розумієш, що, можливо, воно взагалі нічого не допомагає йому. І от коли ще якісь такі страшні новини робляться, стає ще важче.
Тоді Ніка написала вірш, в якому звернулася до Бога.
Я показала Богу теракти. Він дивився на мене і ховав свої очі. Ми молилися з Богом, молилися в такт. А пізніше він плакав, здається, щоночі. Я питала у нього, кричала і билась, і, здавалося, Бог скоро сам візьме зброю. Боже, нащо чорти народились? І чому ти невинних тягнеш за собою?
Ці рядки увійшли до збірки віршів, яку Ніколь присвятила своєму чоловікові.
Моя книга називається «Я твоїша». Це насправді це не моє слово. Я надихнулася Ліною Костенко. В неї є дуже красивий вірш. Там такі рядки. Грішниця я полюбила чужого, доля моєї пекуча жого. Буде гроза, потім буде тиша. Жінка твоя, але я твоїша. От, я не скажу, що це історія про нас, <laughs> я ні в кого не забрала чоловіка. Просто мені так зайшла ця фраза, мені так сподобалося, це я твоїша. Це ніби, що може бути ще більше, ніж я твоя, це я твоїша просто. Настільки я твоя, що далі вже нема куди просто.
До збірки увійшли 54 вірші. Це інтимна лірика про кохання у війні та війну в коханні.
На момент мого обміну книжка вже була готова до друку. Коли дізнався, що Ніка присвятить мені книгу, я був просто вражений. Це такий емоційний був момент, тому що дуже приємно. Нікіни вірші дуже гарні, і я вважаю її дуже талановитою поетесою.
Після перемоги Геннадій планує повернутися в професію. За спеціальністю він телеоператор, звідси і позивний репортер. А зараз найголовніше – одужати, і в цьому бійцю допомагають київські лікарі та вірші дружини.